Добрий ранок, місто Дніпро, дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на 9-10 жовтня. Місто Дніпро. Ой, нам падають ракети, які будуть збиватися. Але ушкодження будуть. Дніпро на стрьомі. Карти погані у нас на ці дні. Є невеличкий шанс, є комбінація, що їх зіб'ють за межами міста. Але летіти будуть на підприємство чи на якийсь об'єкт. Місто Самар, дивимося 9-10 жовтня. Місто Самар. Ну, у вас як прольот показує ракет. Не бачу руйнувань, не бачу, щоб були ушкодження. Показує прольотом. Кам'янське дивимося 9-10 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Кам'янське погано, дуже уважно. У вас прильоти. Збиття будуть і прильот буде летіти на об'єкт якийсь, ну, чи на підприємство, чи на якусь, це не буде по. Це буде скоро пада. Кам'янське уважно. Павлоград дивимося на 9-10 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів.
У вас ракети і шахеди летять, але я не бачу, люди будуть в сльозах. Бачу збиття, не бачу ушкоджень людей. Це добре. Я думаю, що хлопці впораються і все зіб'ють на підльотах, але летіти теж буде на якийсь об'єкт. Так, дивимося. 9-10 жовтня, місто Дніпро. Не знаю, пада нам прильот. Щось можуть хлопці пропустити. Самар. Збиття можуть бути за межами міста, за межами збиття. Люди будуть налякані. Ушкодження людей не бачу, може, десь за містом буде руйнування. Кам'янське, 9-10 жовтня. Сльози, місто буде в сльозах. Кам'янське уважно дуже. Будуть збивати, буде летіти. Ну, падають, падають, принаймні на вас падають. Будьте дуже обережні, хто знаходиться біля цих об'єктів, ви самі там знаєте. Павлоград дивимося, 9-10 жовтня.
Ну, працюють, хлопці будуть працювати, збивати. Хлопці будуть працювати і збивати. Маємо надію, що це знову є комбінація, яка показує, що це може бути на підльотах за межами міста. Я маю надію, що воно не долетить, але будьте уважні, бо це людський фактор. І от в Сумах ще раз повторююсь, я бачила, що ж ті шахеди зіб'ють на підльотах, вони їх збивали, але один прорвався і вдарив у пологовий. Тому будьте, будь ласка, уважні, бережіть себе. Побачимось з вами ми 10 жовтня, вже зробимо розклад, як завжди, ввечері на наступну добу.